Шалені затори, купа аварій, чимало обурених людей. Примхи погоди вкотре штовхнули столицю України в дорожній колапс. Інтенсивні опади паралізували майже все місто. Люди годинами діставалися роботи, а маршрутки й автомобілі стояли в довжелезних заторах. У мерії заспокоїли, роблять усе, що можуть. Радять водіям пересідати в громадський транспорт, який працюватиме на годину довше.
Він же історія, але запам'ятається надовго день, коли столиця майже зупинилася. Затори на більшості головних вулиць, швидкість нульова.
Там, там все печально. Там вообще не чистят. Но машины, трактора проехали по утру, но оно уже все засыпано опять. <laughs> Чистили, где здесь чистили?
Сегодня не прибирают. Наверное, не прошло, даже ни разу не проехали, потому что снег не убранный. Так что на весну поднадеялись. Весна ж была вчера, сегодня зима, все.
Навіть сама снігоочисна техніка в заторах, хоча вранці кияни таки бачили, містом курсували кілька грейдерів.
В разных районах Киева по-разному. У меня, например, на Лесном уже с самого утра коммунальщики на боевом посту ездят огромные МАЗы с отвалами, разгребают снег. А в центре, конечно, да, в центре, конечно, спят, видимо, еще. Но здесь другие условия, здесь как-то спится лучше, видимо.
Краще в Камеруні, тепліше точно, пригадує Джон. Студент із Африки снігу радіє, але мерзне.
Холодно, конечно. Зима хорошая, но просто сегодня я не знаю, почему так. Если это погода, погода, это не как у нас. Но просто, но что надо делать, это не знаю, как сказать.
Через сніг та погодні умови лише за півдня сталося щонайменше сто Д Т П.
У пів на дванадцяту було близько ста дорожньо-транспортних пригод без потерпілих. На щастя, без потерпілих, де тільки механічні пошкодження на автівках, але саме через ті ж самі чинники, які завжди: недотримання безпечної швидкості, безпечної дистанції в русі.
Аби розвантажити столицю, з сьомої ранку в'їзд у місто заборонили фурам. Утім, вантажівки з продуктами таки пропускають. Ще один крок назустріч киянам – метро працюватиме довше.
Для того, щоб було всім зручно, ми продовжили роботу громадського транспорту сьогодні на годину. Це і метрополітен, це і громадський транспорт на годину буде більше працювати.
Зранку чистили столичні дороги двісті п'ятдесят вісім машин, порахував Автодор. На асфальт вже висипали півтори тисячі тонн реагентів. Комунальники впевнені, завтра місто заживе у звичайному ритмі.
В ночь мы договорились с ГАИ, что они нам помогут с работой э, наших снегоуборочных машин, когда мы будем идти колоннами с зачисткой и посыпкой. Впереди ночь. Я надеюсь, что э, прогноз подтвердится и в ночь нас снегопад доставать не будет. То есть за ночь мы приведем город в порядок полностью.
Снігу синоптики справді прогнозують небагато, а от ожеледиця ймовірна. Наступні п'ять днів землю скує мороз.
Вночі ми очікуємо від трьох до дев'яти градусів морозу, а вдень від одного до шести градусів морозу. Ми не очікуємо завтра, післязавтра інтенсивних опадів.
Буде просто падати, ну, в невеликому обсязі сніг.
Ігор Шумик, Олексій Соловей, ен те ен.